Начальник штабу Азов Богдан Круткевич заявив, що Росія може ініціювати при всьому цьому повторний наступ з північного кордону, втягнути армію Білорусі в конфлікт. Наскільки зараз доречно про це говорити? Чи є такі передумови, чи бачите ви щось, якісь ознаки?
Ну, дивіться, таку вірогідність списувати неможливо. Ми не можемо сказати, що сьогодні не існує такої. Гіпотетично вона існує. Тим більше, що 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил Республіки Білорусі, вони вже другий рік поспіль. До речі, 28 лютого буде ровно 2 роки, як вони на навчаннях. Вони все перевіряють, проводять раптові перевірки власної боєготовності. От. Так що скидувати з рахунків таку вірогідність ми не можемо. Але на сьогоднішній день наш північний кордон, в принципі, перетворений майже на лінію оборони. І тому говорити, що завтра білоруська армія там втрутиться в війну і прорве наш кордон, ну я би не став. Така вірогідність дуже, дуже мала. А що стосується Російської Федерації, то 22 тисячі, які знаходяться в трьох областях вздовж нашого кордону, ну це не те угруповання, яке може вирішити завдання прориву державного кордону. Тим більше, що ми і в Сумській, Чернігівській, і Харківській області теж саме нарощуємо в інженерному відношенні, нарощуємо наш кордон в плані його укріплення, перетворення на лінію оборони.
Але тим не менше, от якщо от з'єднати ці два угрупування, в тому числі з білоруською армією, от ви кажете 45 тисяч плюс 20 – це вже там 65, і ось така цифра, вона потенційно може нести певну загрозу. Чи не вважаєте ви, що от це може бути тою ціною за ядерну зброю, умовно, для Білорусі, яку передав Путін, яка зараз там знаходиться, за словами Лукашенка, знову ж таки, тому що, ну, принаймні, я там ніяких підтверджень фото чи відео не бачив, але тим не менш, Путін же ж захоче щось в обмін, наприклад.
Дивіться, Путін захоче в обмін лояльність Лукашенка і його готовність підписати союзницький договір стосовно створення об'єднаної держави. Вони ж, до речі, і вторгнення ж починалося з навчань, тема яких була тренування сил безпеки об'єднаної держави. Так воно звучало. Для того, щоб білоруська армія і оці 22 тисячі перетворилися на ударний кулак, їх треба зібрати хоча б на одному оперативному напрямку. Ви ж розумієте, таке пересування військ, ну, здійснити таємно на сьогоднішній день неможливо.
От. Тому ми спостерігаємо, і як тільки там якийсь рух починається, то ми будемо реагувати. Це перше. Друге, вони проводять дуже, що нам шкодить більше всього, це активна з боку Російської Федерації, особливо активна диверсійно-розвідувальна діяльність. Вони постійно намагаються пройти на нашу територію і скоїти тут диверсію або вбивство наших чи цивільних, чи воєнних. Кого знайдуть, того і б'ють. От останній випадок, коли розстріляли там брата і сестру, які знаходились у себе в оселі. Тому ми змушені навіть проводити відселення, примусове відселення цивільних осіб з прикордонної території. Що стосується ядерної зброї, то тут ви абсолютно тут чітко зауважили, що ніхто не бачив фото-відео доказів. Крім політичних заяв, і, до речі, навіть політичних заяв більше з боку Лукашенка, аніж з боку Путіна. І судячи з того, що Захід так спокійно відноситься до того факту, то я підтримую думку деяких західних експертів і ставлю під сумнів цей факт. Це може бути політичний такий реверанс в бік НАТО в плані підвищення градусу протистояння. Але дійсно, є там зброя чи немає там зброї, скоріш за все, і немає.
Угу. Пане Олеже, тут Буданов напередодні заявив, що переконаний, що обмін полоненими, який було зірвано в день катастрофи Іл-76, відбудеться найближчим часом. Ну і ще він додав, що те, що сталося з цим епізодом, мається на увазі катастрофою Іл-76, з часом ми дізнаємося. Ось такий коментар, власне, надав Кирило Буданов. Як ви думаєте, це свідчення, красномовне свідчення того, що українська сторона переконана, що військовополонених українських на борту цього літака не було? Ми можемо такий висновок робити?
Не тільки так, не тільки українська сторона, і більшість західних партнерів.
Угу.
Я слухав промову Лаврова на Радбезі ООН.
Угу.
Суть промови полягає в тому, що там були полонені, Україна їх вбила, збивши цей літак. Докази ми вам не дамо. Ну, це ж не... Коли навіть Китай почав, представник Китаю почав запитувати, а навіщо ви обстрілювали Харків? Що, яка мета? От, так що ні, я думаю, що всі обставини говорять про те, що якщо там і були люди, чому? Тому що саме місце падіння основної частини фюзеляжу самольоту Його не показали. Показали поле, де упали фрагменти літака. Але це місце не показали. Туди, до речі, не допустили навіть співробітників МЧС Росії.
Так.
От. Так що я думаю, що там, скоріш за все, там, якщо і були люди, то ті, хто прилетів разом з цим літаком з Близького Сходу. А він саме звідти прибув. Це вже доведений факт по бортовому номеру цього літака. Так що я думаю, що дійсно Буданов правий на 100%, що згодом ми дізнаємося, або ми, або наша розвідка, або за наших партнерів з'ясує обставини, і це буде оприлюднено про цю катастрофу. Ну, а Росія, вочевидь, буде намагатися, ну, вони завжди намагаються будь-який факт використати проти нас, провести спробу чергової дискредитації, дегуманізації нас, українців, даби посварити нас з партнерами і казати, не давайте їм більше зброї.
Да, пане Олеже, але у зв'язку з цим якраз запитання, чому Буданов таки впевнений, що відбудеться все ж таки обмін саме тих військовополонених, які могли бути так, або ж яких заявляли, що вони були на цьому Іл-76. Ну, тобто, як Росія на це піде тепер?
Ну, Росія піде на це. Справа в тому, ну, вони можуть сказати, що це інша партія або інші списки.
Угу.
І тільки наша розвідка, дивіться, Буданов, його відомство веде ці перемовини.
Ну так.
Це абсолютно правильно, да, спецслужбам, особливо розвідки, у них є канали, у них є посередники, які допомагають вести ці перемовини. І, до речі, дивіться, ми ж у нашій половини ж є та список, той, який погоджувався на обмін. Але ми з міркувань із безпеки і з міркувань міжнародного права ми не оприлюднюємо цей список.
Угу.
От. І так що, а перемовини йдуть. Цей канал працює, він ж не закрився в результаті цієї катастрофи і в результаті цих політичних заяв росіян. Все одно, як би Росія не відмовлялася від своїх полонених, вони не дуже хочуть їх забирати. Все одно є люди, яких вони хочуть забрати. І тому вони змушені йти на ці перемовини, вони змушені йти на обмін полоненими. Так що Буданов знає, що говорить, і раз він так заявляє, значить перемовини йдуть і, скоріш за все, обмін дійсно відбудеться.
Пане Олеже, і в продовження теми, в тому числі, от ви згадували і про обстріли Харкова, і цими ілами, принаймні так говорилося от на самому початку, що досить таки часто, але підвозили саме необхідне БК, в тому числі до системи С-300, С-400, якими в тому числі і обстрілюють Харків. І на вихідних от просто гортав стрічку і натрапив на дуже цікаву історію. Йшлося там про те, що от інженер російського заводу «Алмаз Антей» застрелився після того, як дізнався, що Ракета, до якої він теж приклав руку, прилетіла до будинку у Харкові, де жила його бабуся, і бабуся загинула. Він це в передсмертній записці написав і сказав, що от він не хоче брати участь в цьому далі. Не витримав він, і ось таким було рішення врешті-решт. І дуже показова історія, мені здається, бо такі випадки, вони є багатослівними насправді. Як вдасться, можливо, нам мінімізувати обстріли Харкова з Білгорода, чи все-таки, на превеликий жаль, це от постійна історія на час війни?
Це постійна історія на час війни. Є два засоби, які можуть допомогти захистити Харків. Це якщо наша система Покрова буде розповсюджена до кордонів, східних кордонів України, і за допомогою засобів РЕБ ми будемо гасити ці ракети. Або, ну, допустимо, ми врешті-решт домовимося з Ізраїлем, і вони дадуть дозвіл, там же є батарея залізного купола в Сполучених Штатах. От, і якщо Ізраїль дасть дозвіл, то Сполучені Штати, була ж мова рік тому, що можливо було отримати цю батарею для того, щоб захистити якийсь один об'єкт. От два варіанти, які є на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що покровами ми скоріше розгорнемо нашу систему РЕБ загальнодержавну для захисту міста Харків. А поки що, ну, реально це буде продовжуватися, на жаль.
Угу. Пане Олеже, ще таке питання. За даними британської розвідки, за півроку кількість підпалів російських військкоматів зросла вдвічі. І зазначають у відомстві, що це може свідчити цілком про недовіру людей до обіцянки влади не проводити нову мобілізацію. Що у них там зараз з мобілізацією, які перспективи перед виборами там подейкували, перед виборами президента Росії, я маю на увазі, подейкували про те, що мобілізаційні процеси будуть уповільнюватися, бо, мовляв, потрібно показати гарну картинку привабливу, але тим не менше, що відомо?
А відомо, все відбувається навпаки, з точністю навпаки.
Угу.
Справа в тому, що поточна мобілізація, так, вони не оголошують, але поточна мобілізація сьогодні вже не справляється з тим обсягом втрат, який несе російська армія в Україні. І тому вони змушені, Генеральний штаб змушений збільшувати плани по мобілізації. І, відповідно, військкомати працюють для того, щоб ці плани виконати. А це визиває, це дратує суспільство, тому що вони бачать різницю між телевізором і реаліями життя. І і вже знов пішла ця хвиля, що підпало військкоматів для того, щоб уникнути або зупинити цю поточну мобілізацію. Вони не називають це мобілізацією, вони там хизуються і кажуть, що у них потік добровільців іде, але добровольці, але щось такі добровольці, що військкомати горять від цього потоку.
Ну так.
Да. Так що мобілізація триває. Вони не оголошують її офіційно, вони приховують її максимально, але вони не можуть зупинитися, вони змушені проводити і нарощувати обсяги цієї мобілізації, що сильно дратує суспільство.
Пане Олеже, і не лише мобілізація, але і розконсервація відбувається дуже активно. Є повідомлення, що для війни армія Російської Федерації розпочала розконсервацію рідкісних 130-мм гармат М46, які виготовлялися ще у 50-х роках минулого сторіччя. Врешті про це пише видання Defense Express. Що відомо от про цю зброю, настільки вона актуальна в теперішніх умовах бойових дій?
Вона актуальна. У Росії немає. Дивіться, М46 це корабельна, до речі, пушка. Вона прийшла з флоту. От, і її робили для... Вона відноситься до класу далекобійних. І М46, вона приблизно як і МСТА, як і Гіацинт, за дальність більше 20 кілометрів. Саме тому вони її знімають. До неї є безліч боєприпасів, які накопичив Радянський Союз. І вони в пошуках збільшення обсягу артилерії і збільшення витрати боєприпасів, вони починають розконсервовувати ці гармати і будуть використовувати їх на фронті. На жаль, у них є запаси, старі радянські запаси, але вони є. І ця гармата далекобійна, вона сьогодні, ну, по міркам року її виготовлення, і вона сьогодні може підсилити артилерійські дивізіони в російських військ для нанесення ураження по наших військах, на жаль.